Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді фліс Італія, екстра сорт. Ой, як він високо, далеко. У нас різноманітні флісочки екстра сорту. Тут такі в нас велюрові штанята з такими камінцями. Флісочка в нас буде такого варіанту на замочок, дуже красивенька, в розмірі М. Чорна фліска в розмірі Елічка, Емочка. Є тонший фліс, ось така сіренька. Така під шийку, тепленька. Тедічок. Тедічок чорний з капюшоном. Штани такі замшеві, лосінки в розмірі S. Сіренька флісочка. Наступна у нас біленька еска. Італія, різноманітний фліс, такі різні олімпієчки, ось така коротенька, гарненька, з капюшончиком. Штанятка. З такими, такі спортивні, з білими полосочками. В розмірі XL. Гарні на манжетах. Така коротенька. Штани з паєтками в меншому розмірі. Щось таке гарне. М'ягенька така. Louis Vuitton. Принаймні малюночок. Ось. Така гарна. Ще одні м'ягенькі штанята. Ой, перепрошую. Ще одна така м'ягенька гарна олімпійка тут з камінчиками. Досить така цікавенька, в гарному кольорі і пару перлиночок. В більшості таке велюрове. Така гарна. Брендова більшого розміру. Красивий різноманітний фліс, тедіки, велюрові олімпійочки, екстра сорт. Така класна сорочка. З капюшоном, утеплена.
Флісочка чоловіча на замок. Ще синенька така флісочка на замок. Більшого розміру. 4,50 євро за кілограм, в гривнях це буде 234 гривні, лот на 25 кілограм. Різні штанята такі велюрові, м'ягенькі. Така флісочка. 2XL тоненька. Тедік. Тедічок з капюшончиком. Така флісочка коротенька, гарненька під шийку. 234 гривні за кілограм, лот на 25 кілограм, і ціна цього лоту 5861 гривня. Різний фліс, екстра сорт, гарний стан. Ось така красива. І за більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!